У Новоселівській громаді відбувся перший авто-мотопробіг пам'яті. До ініціативи громади несподівано долучилася велика кількість людей – від молоді до старших. Колона проїхала алеями героїв та кладовищами, де спочивають захисники. На кожній зупинці священик читав молитву за загиблих.
Ми маємо один про одного піклуватися, бо тільки в єдності може бути сила, і вона може дати результат. А другий момент, те, що стосується тих, дякуючи кому ми можемо жити спокійно, працювати, це ті, хто поклали життя за нас. Найкращим способом увіковічнення пам'яті наших рідних, близьких, яких вже немає з нами, це є продовження їхніх справ. Виховання підростаючого покоління – це першочергово продовження їхніх справ. Воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Разом із жителями були присутні родини полеглих воїнів. Їхні слова – це біль і водночас сила, що гуртує громаду. Адже такі заходи допомагають не лише вшановувати пам'ять, а й підтримати тих, хто втратив найдорожче.
Це дуже важливо пам'ятати, згадувати героїв. Наші діти полягли, вони віддали життя своє, не жаліючи. Не жаліючи свого життя, вони захищали наш. Тепер наш обов'язок берегти пам'ять про них, пам'ятати, згадувати, вшановувати. Це сьогодні вперше в нас такий був пробіг, дуже багато людей долучилося. Я, ну, скажімо так, боляче сказати, щаслива, що люди пам'ятають, що мій син, недаром прожив своє життя, що він був учасником художньої самодіяльності, він дуже багато до всього долучався, він дуже був енергійний. І дякую його друзям, молодіжі, які приєдналися. Я дуже вдячна Гура Ірина Володимирівна, Юля Провороцька, Юля Васильівна Провороцька, вони організували це. Вони мені запропонували, долучився Євген Юрійович Бова. І ми разом вирішили, що потрібно, це потрібно започаткувати. Я думаю, що на дальші роки ми будемо продовжувати таку ініціативу.
Такі зустрічі – це не просто традиція, а жива потреба серця. Вони допомагають пережити втрату, берегти пам'ять і будувати міцну спільність, де кожна родина героїв відчуває підтримку й шану.
Я вважаю, що вони дуже важливі, адже кожен із нас повинен пам'ятати героя, кожного героя, який віддав своє життя, захищаючи нас, боронячи. І я вважаю, що потрібно пам'ятати не тільки загиблих героїв, а хочу подякувати в тому числі і героям, які захищають зараз нас.
За час повномасштабного вторгнення Росії в Україну ця громада втратила таких синів.
Сергія Горожанкіна, Сергія Дулькевича, Миколу Чепігу, Олександра Глушка, Олександра Бублика, Сергія Страшка, Анатолія Кір'яна, Максима Власенка, Миколу Сергієва, Віталія Качалку, Володимира Афанасьєва, Володимира Земляка, Валерія Мінінніка, Ярослава Пасічника, Олександра Степаненка, Андрія Баташева, Сергія Шарпила, Павла Бовта, Ігоря Коробка, Олексія Прокоф'єва, Романа Сіданича, Андрія Білоконя, Артура Макеєва, Віталія Бондаренка, Антона Дмитрука, Олега Артеменка, Владислава Скрягу. Кожне ім'я – це історія життя, мужності і жертовності. Це лише один приклад сотень і тисяч громад України, що знаходять свої шляхи вшанування пам'яті, гуртуються і навчаються жити з болем, аби вистояти та перемогти.
Перш за все, хочу сказати, що вшанування пам'яті наших героїв – це наш спільний обов'язок, особливо прийдешнього покоління, щоб кожен знав цих хлопців, які віддали своє життя за нашу державу, за наш спокій, за наш мир. Ми постійно організовуємо різні заходи, благодійні ярмарки, і збори, і допомогу армії. І саме головне, влаштовуємо такі заходи пам'яті наших героїв. Ось сьогодні був автомотозабіг, наступне будемо бігти разом за наших героїв. Тому ми сьогодні такий масштабний захід провели. 30 числа біжимо разом, будемо традиційно вшановувати наших героїв.
Завершили подію спільною трапезою, кулішем, словами вдячності та молитвою за тих, хто нині боронить нашу землю. Подібні зустрічі стають важливим знаком єдності. Вони допомагають громадам пережити втрати, берегти пам'ять і будувати міцну спільність, де кожна родина героїв відчуває підтримку і шану.